У цій шафі знаходиться лише частина кількохрічної бухгалтерської звітності невеликої столичної фірми. Документів тут так багато, що їх доводиться зберігати у коробках з-під паперів та взуття. У кожній коробці десятки папок, у кожній папці сотні документів. Кожен заповнюється бухгалтером вручну.
В середньому більше двох тисяч годин витрачається на процедуру оформлення, роботи з податківцями і так далі. Це також є відповідно небезпечно.
Український бізнес має справу з гордієвим податковим вузлом. За рівнем заплутаності й бюрократії вітчизняне законодавство, здається, тримає світову першість. Тому наші підприємці змушені закладати у націнку кошти, пов'язані з утриманням бухгалтерів та податкової бюрократії. Така система неефективна, це давно зрозуміли в Грузії.
Простота открытия бизнеса в Грузии, которую можно открыть за пятнадцать минут, и то, что мы видим по всем этим рейтингам, в частности, например, рейтинг легкости ведения бизнеса, подсчитанный Мировым банком, на котором Грузия на шестнадцатом месте из ста восьмидесяти трёх стран, это, конечно, общее отражение ситуации.
Приклад Грузії надихнув українських підприємців. Вони пропонують почати з малого. Наприклад, відмінити штрафи за невірне заповнення документів.
Відповідальність бізнесмена повинна бути тільки за, за те, що він не виконав свої обов'язки. Який головний обов'язок у бізнесмена? Сплатити зарплату, сплатити всі податки до держави. Якщо бізнесмен цей обов'язок виконав, то він не повинен платити за те, що він зробив помилку в звіті.
Електронний перелік вимог до кожного виду бізнесу – це ще одна мрія українських підприємців. Адже вимагати довідку на довідку – це улюблена справа наших перевіряльників.
Ми маємо законопроект, який ми пропонуємо, ми говоримо, якщо є якийсь документ, який потрібен органу влади для виконання владних повноважень, то цей орган влади зобов'язаний сам знайти цей документ, звернутися чи в міліцію, чи в ЖРЕП. Як тільки буде прийнятий цей закон, зразу більша частина довідок, які сьогодні у нас вимагаються, будуть відмінені. Тому що сьогодні чому їх вимагають? Тому що чи на етапі видачі довідки беруть хабаря, чи офіційну плату, чи на етапі, коли тобі без цієї довідки дають той чи інший дозвіл.
Чиновники не відреагували на жодну з наведених ініціатив підприємців. І дійсно, навіщо рубати гілку, на якій так вигідно сидіти?
Залог успеха любой реформы – это политическая воля. Нынешнее современное руководство Грузии – это, в принципе, люди, которые смотрят на изменения на государственный сектор, на реформу глазами бизнеса, потому что многие из них пришли из бизнеса, и они понимают эти проблемы, с которыми приходит, приходится бороться и сталкиваться, и они именно действуют именно в рамках бизнес-концепции.
Однак все вище сказане не про нас. Українським бухгалтерам поки що залишається одне – дбати про вільне місце у власних шафах.